Коли у дві тисячі п'ятнадцятому році у складі громадської організації «Спорт Тростянеччини» було створено футбольний клуб «Тростянець», навряд чи хоча б хтось міг уявити, що через декілька років команда зможе потрапити у професійний футбол. Та все ж, заручившись підтримкою Тростянецької міської ради, у команди розпочалась активна підготовка до першого повноцінного сезону. Тоді головним завданням клубу було саме відродження місцевої команди та розвиток і популяризація футболу у місті.
Це була проста, непересічна команда, яка фактично не претендувала на якісь там перемоги, на якісь кубки і тому подібне. І перед тренерами, перед футболістами було поставлена задача вийти максимально на значно інший рівень футболу, максимально зробити все, щоб сьогодні глядачі отримували насолоду від футболу, який демонструють хлопці на футбольному полі, і, ну, звісно, перемагати в кожній грі.
Тож дебют команди відбувся вже того року і одразу на першості області з футболу. І попри те, що еф ка «Тростянець» був новачком турніру, усе ж команда стала срібним призером першості Сумщини. Завдяки успішному дебюту кількість охочих грати за нашу команду почала активно зростати, тож у сезоні дві тисячі шістнадцятого року було заявлено одразу дві команди футбольного клубу «Тростянець». Так, еф ка «Тростянець» вдруге заявився на першість області, а новостворений еф ка «Тростянець-два», основною метою якого була підготовка гравців для гри за першу команду, було заявлено у чемпіонат Охтирщини з футболу. У дві тисячі вісімнадцятому році після утворення об'єднаної територіальної громади було створено спортивний клуб «Академія спорту», який поступово перетворився на повноцінну футбольну академію для дітей та дорослих. Також був розроблений та затверджений проєкт оновленого стадіону імені Володимира Куца. дві тисячі дев'ятнадцятий рік став найуспішнішим за всю історію клубу, адже тростянчани стали срібними призерами Вищої ліги області, володарем Кубку Сумщини, а також дебютували на всеукраїнському рівні у чемпіонаті України серед аматорів і за підсумками першої частини сезону посіли четверту сходинку турнірної таблиці. Восени цього ж року розпочалася довгоочікувана реконструкція стадіону. Головне поле з натуральним покриттям та автоматичним поливом, два тренувальні поля зі штучним покриттям та два з натуральним, футбольні манежі та нові сучасні легкоатлетичні доріжки. Все те, що не так давно було мрією, на сьогодні знаходиться на завершальному етапі. По-справжньому ж історичним для громади став дві тисячі двадцятий, адже вперше в історії існування футбольного клубу «Тростянець» команда стала чемпіоном Вищої ліги Сумської області. Окрім того, вдруге поспіль виборола Кубок Сумщини з футболу. І це попри те, що через пандемію коронавірусу та вимушений карантин футбольний сезон стартував лише у червні. Тож нашій команді довелося зіграти аж сорок матчів, починаючи з червня по листопад. У дві тисячі двадцять першому році еф ка «Тростянець» став абсолютним чемпіоном Сумщини з футболу, завоювавши усі можливі кубки та нагороди області з футболу. Тож керівництвом клубу та владою громади було анонсовано вихід еф ка «Тростянець» у другу лігу України.
Звісно, ми ставимо мету йти далі, бо Розбудовуючи інфраструктуру футбольну і завдяки підтримки програмі президента «Велике будівництво», зараз будується сучасний спортивний комплекс. Це як перший етап великого спортивного майбутнього нашого міста. І оцей стадіон «Красень», який сьогодні з'являється в Тростянці з кожним днем, він повинен приймати матчі самої, ну, самої вищої категорії фактично нашого українського футболу. І от ми, звісно, не могли робити так, що стадіон будуємо, а футбольний клуб залишається грати десь в районному чемпіонаті чи в обласному чемпіонаті. Тому поставилась задача і, в принципі, підтримали цю задачу депутати міської ради. Футбольний клуб з цього року починає виступати в чемпіонаті України серед професіоналів в другій професійній лігі і буде ставити за мету вийти далі, за там, пару років вийти далі в першу лігу українського футболу. Отака ставиться сьогодні амбітна задача. Чи по силу вона команді, побачимо. Наполегливо працюють тренери, наполегливо працюють сьогодні весь інший персонал, роблячи всі необхідні умови для того, щоб футболістам було комфортно проживати, комфортно тренуватися, комфортно грати на цих полях.
Це дебютний для нас сезон. Ми розуміємо, що буде непросто, дуже розширилась друга ліга, дуже багато цікавих команд зайшло до другої ліги, фінансово спроможних, де дійсно запрошені дуже серйозні професійні футболісти. Рівень другої ліги, до речі, дуже піднявся за останні роки. І перед нами стоїть завдання закріпитись саме в цьому сезоні. Ну, для себе ми ставимо, це повинна бути така серединка, золота середина в турнірній таблиці.
За словами Богдана Борисовича, відбулися і певні зміни щодо умов проведення домашніх матчів.
Є вже серйозні професійні вимоги до клубу, до проведення матчів. Тому, <clears throat> починаючи з тридцять першого, ми перший матч свій граємо домашній з Вовчанськом. І саме з цього дня у нас вводиться, ну, така новинка, це будуть квитки. Це обов'язкова вимога Пе Еф Ел, тому ми пішли тим шляхом, що тепер на кожен матч у нас буде там в кількості, наш стадіон вміщає тисячу сто місць, тобто і на кожне місце ми будемо роздруковувати квитки.
За попередньою інформацією, вартість квитка становитиме тридцять гривень, а для власників картки мешканця Тростянецької громади вхід буде безкоштовним. Що ж стосується команди, то, за словами головного тренера Ф К «Тростянець» Сергія Коритника, підготовка гравців до професійного футболу тривала у декілька етапів.
Підготовка до другої ліги, до чемпіонату. В другій лізі проходила в два етапи. Це було два підготовчих збори. Перший збір розпочався двадцятого червня і закінчився третього липня, і другий збір розпочався шостого липня і закінчився сімнадцятого липня.
Е, Звісно, були заплановані товариські матчі. На першому зборі ми провели два товариських і один офіційний матч. Це був фінал Суперкубку. І на третьому, на другому зборі ми також провели три товариських матчі. Один офіційний матч, фінал Суперкубку, ну, він, звісно, був спланований раніше, і ми розуміли, і готувалися під нього. Далі ми зіграли з Токарями, потім ми зіграли з СКА Полтава. Ми намагалися підбирати суперників таких, щоб якомога в деяких іграх ми могли дати якомога більше ігрового часу гравцям. От, також на прикладі СКА Полтава це наш рівень, це теж та команда, яка буде змагатися в чемпіонаті другої ліги, де ми вже могли напрацьовувати основний склад. Ну, за таким принципом ми підбирали.
Окрім того, Сергій Миколайович зазначив, що під час підготовки керівництвом клубу здійснювався активний підбір і новачків команди.
Команда ФК Тростянець підвищується в класі, і рівень гравців, які зараз тут перебувають, теж повинен підвищуватися в класі. Ті хлопці, які відповідають цим критеріям, цим нормам, звісно, вони залишаються, і ми цінуємо, цінуємо тих гравців, які з нами пройшли досить складний е- шлях е- з чемпіонату області. От. Е- але декому не вдається підвищувати свій рівень. На жаль, з такими гравцями ми припиняємо співпрацю. На сьогоднішній день ми підписали дев'ять новачків. Новачків, ну, я не буду перераховувати їх, але це різні, це різні футболісти, деякі з великим досвідом гри на високому рівні, деякі молоді, перспективні гравці, але на всіх ми їх розраховуємо і маємо надію на те, що вони гарно віллюються в наш колектив і допоможуть нам вирішувати завдання вже в чемпіонаті України в другій лізі.
Серед помітних змін для команди стала і нова форма гравців. Нагадаємо, що ФК «Тростянець» зіграє дебютний сезон у другій лізі України у групі «Б». Перший матч відбудеться уже у неділю двадцять п'ятого липня. Тростянчани зіграють на виїзді проти справжніх старожилів українського футболу – команди «Миколаїв» із одноіменного міста, заснованої аж у тисяча дев'ятсот двадцятому році. У різні роки команда виступала під назвами «Металіст», команда заводу імені Марті, «Суднобудівник», «Авангард», «Евіс», СК «Миколаїв» та ФК «Миколаїв». У чемпіонаті Колишнього С Р С Р команда суднобудівельного заводу, що носив вже ім'я Носенка, уперше брала участь у групі Б у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Після закінчення Другої світової «Авангард» відновив виступи у чемпіонаті С Р С Р. Що ж стосується більш новітньої історії клубу, то у сезоні дві тисячі п'ятого-шостого років М Ф К «Миколаїв» посів перше місце у групі Б другої ліги і завоював путівку у першу лігу. У чемпіонаті України серед команд першого дивізіону дві тисячі шостого-сьомого років футболісти М Ф К «Миколаїв» зайняли тринадцяте місце. У першості України серед команд першої ліги футболісти М Ф К «Миколаїв» посіли десяте місце. Домашня арена команди – Центральний міський стадіон. Тож саме там двадцять п'ятого липня о вісімнадцятій годині відбудеться гра першого туру другої ліги України. Трансляція здійснюватиметься на телеканалі Т В Т.